Всім доброго дня, ви на каналі Мініагропивницький. Відвантажуємо трактористця Orion RD-244 на широкій резині. Тракторець 3-ціліндровий, два чотирикінських сили, повний привід, два насоси НШ. Тракторець їде з бойовим комплектом тракториста. Це картопле сажалка, картопле Копалка культиватор окучник трьохрядний, грунтофреза, борона. Тобто повний набір буде їхати у Стинівський район, село Лебедине. Тому цікаво, звертайтеся, приїздіть, тестуйте тракторці та навісне обладнання в наявності. Всім гарного дня! До побачення, слава Україні!